Сьогодні, 22 липня, запрошую вас до перегляду найважливіших новин для українців у Німеччині та Європі. За наступні 15 хвилин ви дізнаєтесь. Зеленський оголосив, із ким Україна першою укладатиме угоди про подвійне громадянство. У списку й Німеччина. У Берліні знову обговорюють, яким має бути процес натуралізації, і критикують електронну систему. Що варто знати перед тим, як купувати житло в Німеччині? І чому навіть в куплений будинок ви можете не в'їхати? Уряд хоче змінити підхід до соціальних виплат Bürgergeld. Більше контролю, менше довіри. Deutsche Post у центрі скандалу. Кількість скарг на пошту побила усі рекорди. Електронна медкарта в Німеччині. 20 років підготовки і повний провал на старті. І на завершення соціальна аналітика. Як виглядає типовий німець і чим від нього відрізняється типовий українець у статусі тимчасового захисту. Залишайтесь зі мною, Мілою Артюшенко, до кінця випуску. А також не забувайте коментувати новини та ділитись перевіреною інформацією без залякувань та чуток в своїх соцмережах. Почнемо з актуальної новини про подвійне громадянство. Президент України Володимир Зеленський оголосив, з якими саме країнами Україна вестиме переговори першими. У списку Польща, Німеччина, Чехія, а також країни Балтії. За словами Зеленського, саме в цих країнах нині проживає найбільше українців. Також окремо розглядають Канаду і ті держави, які стабільно підтримують Україну протягом останніх років. Поки це попередній перелік, але вже сформований. Його остаточне затвердження має відбутися після консультацій із прем'єр-міністром, МЗС та головою Верховної Ради. При цьому Зеленський прямо зазначив, що важливу роль відіграватиме і ставлення тієї чи іншої держави до українців. Нагадаю, закон про множинне громадянство ухвалили в червні цього року, а підписали 15 липня. Тепер українці, які мають друге громадянство, зможуть зберігати паспорт України офіційно. Але повноцінно це почне працювати лише після підписання двосторонніх угод із відповідними країнами. Тим часом у Німеччині знову заговорили про якість натуралізації. Федеральний міністр внутрішніх справ Олександр Добринт виступив проти цифрової подачі заявок на громадянство. У Берліні цифри справді вражають. Минулого року громадянами Німеччини стали 22 тисячі людей, а цього року прогнозують уже близько 40 тисяч. І все завдяки електронній системі. Тепер заявку на громадянство можна подати онлайн. Але Добринт вважає, що демократія так не працює. Він прямо каже, кожен, хто хоче отримати німецький паспорт, має особисто підтвердити свою вірність демократичним цінностям і відмову від антиконституційних ідей, а ще визнати історичну відповідальність Німеччини, зокрема щодо єврейської громади. І головне, якість перевірки важливіша, ніж кількість чи швидкість.
Нагадаю, загалом у 2023 році громадянство ФРН отримали 292 тисячі людей. Це рекорд за останні 24 роки. Найбільше нових німців із Сирії, далі йдуть Туреччина, Ірак, Росія, Афганістан. Що цікаво, торік 13 тисяч паспортів отримали громадяни Росії. Це вшестеро більше, ніж у 2023 році. А українців, які стали німцями у 2024 році, майже 9 тисяч. Добриндт наголошує, що він не проти нових громадян, але хоче, щоб за паспортом стояла жива розмова, а не просто PDF-файл із галочками. Як ви ставитесь до такої критики? Напишіть в коментарях. А зараз корисна рекламна інтеграція. Все більше українців у Німеччині, навіть із тимчасовим захистом за параграфом 24, замислюються над тим, щоб взяти житло у кредит. Але купівля нерухомості в Німеччині – це зовсім непросто. Мало хто знає про такі речі, як Dauerwohnrecht – право постійного проживання, або Lebenslange Wohnrecht – довічне право користування житлом. Ви можете купити будинок, а виявиться, що там має право жити інша людина, і ви не зможете її виселити навіть через суд. Це право не скасовується, не продається і навіть може передаватися у спадок. А тепер уявіть, ви берете кредит на десятки років, вкладаєте великі кошти і потім стикаєтесь із такою ситуацією. Тому дуже важливо ще до початку процесу звернутися до фахівця, який допоможе усе перевірити і правильно оформити. Анжеліка Фалько – сертифікований фінансовий консультант у Німеччині з понад 10-річним досвідом. І головне, вона сама проходила шлях купівлі будинку в кредит, тому знає всі етапи та підводні камені. Спеціально для моїх глядачів Анжеліка підготувала гайд «Як не вляпатись при купівлі нерухомості в Німеччині», який подарує кожному, хто зареєструється на безкоштовну консультацію, яку Анжеліка проводить українською, російською або німецькою мовами. Посилання для запису під відео. Крім теми купівлі житла та кредитування, Анжеліка також консультує з питань планування сімейного бюджету, інвестицій та накопичення капіталу як для дітей, так і для пенсіонерів, страхування житла, здоров'я та майна. І остання важлива інформація. У вересні Анжеліка Фалько набирає студентів із рівнем німецької мови від B1 та без обмежень у віці, які також хочуть у майбутньому працювати фінансовими консультантами в Німеччині. Після 3 місяців навчання на курсі ви зможете стати асистентом фінансового консультанта, а після завершення Ausbildung тривалістю 2-2,5 роки стати фінансовим консультантом, підприємцем з усіма необхідними параграфами та офіційними допусками від ІХК. Навчання проходить як онлайн, так і офлайн у вечірній час. Працювати ви почнете дистанційно, з дому, ще під час навчання із зарплатнею від 900 євро у перші місяці. А на етапі завершення навчання зможете вийти на дохід у 5 тисяч євро і більше.
Детальну інформацію про навчання ви дізнаєтесь на безкоштовній консультації. Запис за посиланням під відео. Далі про соціальні виплати Bürgergeld. Знаєте, я вже почала жартувати, допоки в Німеччині не змінять систему виплат та не зменшать допомогу українцям, у мене завжди буде тема для новин, бо щотижня з'являється нова інформація. Отже, цього разу міністр канцелярії Торстен Фрай заявив, що теперішня модель соціальних виплат із довірою до людини та мінімальним тиском буде скасована. Не буквально як виплата, а як підхід. Новий напрямок – це повернення до старої логіки: менше свободи, більше контролю. Що пропонують? Знову зробити працевлаштування головною умовою для отримання допомоги. Встановити жорсткіші вимоги, якщо людині пропонують роботу, навіть не ідеальну, вона має погоджуватись. Посилити контроль за тим, як витрачаються гроші. Відмовитися від моделі довіри до отримувача, яка діяла з 2023 року. Фрай прямо каже, мета – зменшити кількість отримувачів Bürgergeld, яких зараз понад 5,6 мільйона. І для цього уряд хоче провести реформу вже восени. І якщо ставка робиться на працевлаштування, то давайте подивимося, як справи з інтеграцією на ринку праці українців у Німеччині. Станом на кінець квітня 2025 року в Німеччині працювали 306 тисяч громадян України. 63% на повній ставці, 21% на міні-джоб, 16% у сферах догляду, прибирання, гастрономії. Утім, загальний рівень зайнятості серед українців близько 33%. І хоч це в десятеро більше, ніж у 2022 році, показник все ще нижчий, ніж у представників інших груп. У сирійців 47%, іракців 53%, еритрейців 59%, а у громадян Польщі майже 78%. Тобто процес інтеграції українців очевидний, але до середнього рівня інтеграції ще не досягає. А тому й змінюються підходи до соціальної підтримки та працевлаштування. Проте ті, хто вже працює, особливо на повну ставку, але ще через невеличкий дохід залишається у Джобцентр, навряд чи відчують великі зміни. А от для тих, хто зараз проходить мовні курси, адаптується або шукає першу роботу, можуть з'явитися нові умови: коротші строки, більше консультацій та контролю з боку Джобцентр. До речі, інколи в коментарях я отримую запитання, а який сенс працювати, якщо вигідніше сидіти на виплатах? Насправді у цих словах є доля правди. І з цим погоджується німецький економіст Андреас Пайхель з Мюнхенського інституту ІФО, який у коментарі для Süddeutsche Zeitung різко розкритикував поточну систему стимулів до праці. За його словами, соцвиплати, податки і пільги у Німеччині переплетені так складно, що часом люди, які починають працювати більше, у підсумку отримують менше.
Бо втрачають інші види допомоги. Це абсурд. Система не стимулює працювати, навпаки, карає за це, каже Пайхел. На його думку, без глибокого перегляду всієї системи, включно з податковими пільгами, реформа Bürgergeld не запрацює. І на першому етапі навіть може призвести до зростання виплат. А поки політики обговорюють реформи і нові підходи до соціальної підтримки, у повсякденному житті українців та німців з'являється інша причина для невдоволення. Deutsche Post фіксує рекордну кількість скарг. Усього за першу половину 2025 року до Федерального агентства з мереж німці подали 22 981 скаргу на роботу поштової служби. Це найвищий показник за останні роки. Найчастіше причини типові, але дуже дратівливі. Затримки листів і посилок, помилки під час доставки, пошкоджені відправлення або ситуації, коли листи просто не доходять і поштова скринька пуста, хоча ви точно чекаєте на важливу кореспонденцію. Різке збільшення скарг почалося ще у 2022 році. У самій компанії пояснюють ситуацію нестачею персоналу, страйками, спекою, а також змінами у звичках самих користувачів. На початку 2025 року в Німеччині змінились строки доставки листів. Тепер пошта не зобов'язана доставити лист за 1-2 дні. Новий стандарт – до 3 робочих днів. Це рішення ухвалили через зниження доходів, адже дедалі більше людей переходять на електронну пошту. Розкажіть в коментарях, як у вас складається з Deutsche Post, чи, можливо, сумуєте за українським сервісом? Від труднощів із доставкою кореспонденції та посилок до нових викликів у німецькій медицині. Після 20 років підготовки Німеччина нарешті запустила електронну пацієнтську картку ЕПА. Її впровадили по всій країні, але замість очікуваного прориву поки що це більше схоже на масштабний збій. Система мала працювати просто. У картці зберігалася б уся історія лікування людини, діагнози, рецепти, аналізи, але на практиці вона майже ніде не працює. Більшість пацієнтів навіть не знає, що ця картка в них є, а реєстрація виглядає як квест із 2005 року. Голова спілки сімейних лікарів Маркус Байер каже, що кількість активних користувачів мізерна. Каси замість масштабної інформаційної кампанії просто надіслали загальні листи, часто без жодних інструкцій. Пацієнти губляться, а лікарі не можуть інтегрувати систему в роботу. Ба більше, почалися технічні збої, і хоча міністр охорони здоров'я Карл Лаутербах обіцяв, що запуск буде тільки після повного захисту від хакерських атак, фахівці з Chaos Computer Club вже виявили вразливості в системі. Тепер її в авральному порядку латають. Але найбільше напруження буде з жовтня. Тоді всі лікарі будуть зобов'язані користуватися цією системою. Пацієнти можуть відмовитися, але тільки письмово. А от як це зробити, ніхто досі не пояснив. Тож поки електронна картка існує лише на папері і замість полегшення роботи несе купу плутанини й недовіри.
І якщо до осені нічого не зміниться, ця цифрова реформа ризикує стати гучним провалом. І на завершення соціальна аналітика: як живе типовий німець і чим від нього відрізняється типовий українець, який приїхав до Німеччини у статусі тимчасового захисту. Почнемо зі статистики від федерального відомства. Середньостатистичний мешканець Німеччини має 44,5 роки, зріст 1 метр 73 сантиметри. Проживає не сам, а в середньому вдвох. І отримує місячну зарплату в розмірі 3978 євро бруто. Середній житловий простір такої людини 94 квадратні метри. Оренда близько 7 євро 28 центів за квадратний метр без урахування опалення. Жінки, до речі, в середньому трохи старші – 46 років, а чоловіки – 43,5. Це пов'язано із тривалістю життя. У жінок в середньому 83,5 роки, у чоловіків майже 79. Щодо заробітків, середня зарплата для повної зайнятості у квітні 2024 року становила 4634 євро бруто. При цьому чоловіки заробляють приблизно 4830 євро, а жінки 4214. Але реалістичним вважається так звана медіанна зарплата. Вона становить 3978 євро, чоловіки мають трохи більше – 4077, жінки – 3777. Далі, на основі доступної офіційної інформації, я склала узагальнений портрет типового українського біженця в Німеччині. Звісно, це умовна модель, бо всі ми різні, але тенденції простежити можна. Середній вік українців у статусі тимчасового захисту 35 років. Більшість – це жінки із дітьми, адже чоловіки переважно залишились в Україні. Типова українська родина живе в гуртожитку, соціальному житлі або у квартирі, орендованій за підтримки держави. У середньому 50-60 квадратних метрів на родину з 3-4 осіб. Станом на весну 2025 року в Німеччині працюють понад 300 тисяч українців, з них більше ніж половина – жінки, 63% працюють на повній ставці, ще 21% на міні-джоб. Щодо доходів, більшість працевлаштованих українців заробляють у межах від 1800 до 2,5 тисяч євро бруто на місяць. Звичайно, є українці, які отримують і 3,5, і 5 тисяч бруто. Але також велика частина досі отримує соціальні виплати Bürgergeld. Також відомо, що понад 60% українців уже пройшли інтеграційні чи мовні курси. Але для багатьох мовний бар'єр досі залишається серйозною перешкодою до повноцінного працевлаштування за фахом. Хоча майже 70% мають вищу освіту або неповну вищу освіту. Ось так виглядають дві реальності – німецька і наша, українська. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з таким узагальненим портретом, або розкажіть про свої успіхи інтеграції у Німеччині.
На сьогодні це всі важливі новини. Перед тим, як завершити, хочу звернути вашу увагу на нову функцію на YouTube. Окрім звичних лайків, коментарів та репостів, про які я нагадую вам не просто так, а тому що саме так працюють алгоритми платформи, тепер з'явилась можливість голосувати за відео. Як це зробити? Під час або після перегляду випуску новин залиште коментар, а потім проведіть пальцем по екрану вліво і побачите опцію для голосування. Наразі ця функція доступна не в усіх країнах, але, наприклад, у Німеччині вона вже працює. Чесно кажучи, поки що я не до кінця розумію, як саме голоси впливають на алгоритми, але одне ясно – це додатковий шанс зробити відео більш помітним. Дякую за вашу підтримку. Побачимось у наступному випуску новин у п'ятницю о 20:00. Бувайте!